Перелом носа, сотрясение мозга. Сейчас в реанимации.
Только где?
Здесь, в реанимации.
Не, я имею в виду, поломали где?
Кто? Бориспіль.
Домой ехала?
Да. Це ви, Микола Іванович?
Здравствуйте, це я, це я.
Добрий день, Дмитро Гнап. Дуже приємно.
Дуже приємно. Я, я вас бачив, ви мене ні.
А, пане Микола, ну, ми хочемо вам висловити побажання від усього громадського, щоб ви трималися і хотіли дізнатися, що кажуть лікарі зараз, що сказали принаймні.
Ну, попередньо, значить, е, е, зломаний ніс, розбиті губи зашиті, ну, вигляд такий страшненький.
Угу.
От. І струс мозку, ну, такий, що не, ну, якби не, не сильний. Тобто череп начебто в порядку.
Тобто перелома кісток черепа немає, так?
Наче немає.
Добре. А скажіть,
Ще попутно виявили запалення легені. Це на Майдані вона заробила.
ну, напевно, вона ж там була на холоді. А це лікарі вже е, Бориса сказали вам, да? Зрозуміло.
Ну, це він так забіг, буквально, каже, попередньо і
А де вона зараз знаходиться? В звичайній палаті чи в реанімаційній?
ре- реанімаційні.
Зрозуміло. А лікарі кажуть про якусь динаміку розвитку?
Ще нічого не знаю.
Не кажуть, да?
Ще дуже мало інформації.
А вони кажуть, яких вони заходів вживають, ну, тобто, що вони роблять?
Нічого не знаю. Це все, все буквально, що я знаю.
Чуєте, пане Микола, а скажіть, чи Тетяна, можливо, вам повідомляла, ну, до того, як це сталося, можливо, про погрози якісь там, чи про стеження, щось таке?
Ні, ну,
Що ви знали?
вона, вона весь час як на війні, так? Тобто це вже звична, звична справа.
Ага.
Скажімо, я це з нею їхав два дні назад на Майдан, то вона весь час, так би мовити, озирається там чи. Її вже один раз переслідували. Буквально виїхала в нас з дому, ми живемо під Борисполем. І переслідували її так, що вона відірвалася. Вона,
А хто переслідував?
вона Бог її знає. Спочатку машина легкова, а потім підключився мікроавтобус. От, вона по Харківському прошивала і відірвалася.
Угу.
Це вже не раз було. Вона це приїжджала додому крайній раз, то машину ставила далеко на, на, на іншій вулиці, так що.
Чи бачили ви стеження біля будинку, скажіть?
Ну, останнім часом так не замічав це. Недавно поставив теж відеоспостереження.
Угу. А скажіть, чи е, надходили погрози телефоном їй, чи хтось, е, можливо, там дітям погрози?
Ну, вона цього не, вона, вона цього не каже.
Не каже.
Нам не надходило.
Зрозуміло. А скажіть е, таке ще питання останнє. Чи, ну, ви знаєте, наскільки в неї там небезпечна робота, чи намагалися ви її відмовити, не провадити, займатися цією діяльністю?
Ні, це, це, це її, її справа, я, я нею горжуся і та, так і треба.
Зрозуміло. Добре, а назвіться, будь ласка, м, а, повністю, щоб ми вас протитрували.
А, Чорновол Микола Іванович.
Ви батько Тетяни Чорновол.
Батько, батько Тетяни.
Пане Микола, тримайтеся.